Виконуючи коаліційну угоду та реалізуючи програму дій уряду на 2015 рік, ми завершуємо реформу іномовлення України. Три супутники, п'ять континентів, сотні країн світу і мільйони глядачів. Сьогодні це вже не амбітний проект. Сьогодні це вже реальність.
Окрім досвіду та традицій, ми маємо ще наймолодшу команду та найвищі амбіції. Тому наші новини найоперативніші. Ми завжди пишемо про головне, а не другорядне, показуємо, де причини, а де наслідки. В ці дні ми запускаємо нову мультимедійну платформу, а до кінця року, не сумнівайтесь, Укрінформ – агентство номер один в країні.
Я переконаний, ми зробили кращий український телевізійний продукт на каналі іномовлення нового покоління України. Ми можемо, ми маємо бажання, ми маємо потенціал творити і працювати на благо України та її майбутнього.
Ми були такими і такими. Тепер ми такі і такі. Це вже не мрія. Це мультимедійна платформа іномовлення України.
Буде створено перший в Україні медіахаб, який стане своєрідним медіадомом для представників іноземних ЗМІ. Об'єднуючи медіаможливості телеканалу, прес-центру та агенції «Укрінформ», журналісти у найкоротший термін зможуть обмінюватися та отримувати інформацію щодо подій в Україні.
Наша зарубіжна кормережа – це команда журналістів-універсалів високого рівня. Це найоперативніші новини з-за кордону і якісна аналітика. Це промовисті фоторепортажі, ексклюзиви зі світовими лідерами думок. Слово за державою.
Нам говорили, що це неможливо, але тим не менше ми це зробили. До завершення реформи іномовлення України залишилось два голосування в Верховній Раді та підпис президента під проектом закону про систему іномовлення України. Давайте зробимо цей крок разом. Крок нової України в майбутнє.